Особливо гострою є тема взаємовідносин насамперед торгових з Китаєм. Тому що сьогодні ми знаємо, і айфони робляться в Китаї, і Тесли робляться в Китаї, і все інше, напевно, тільки ще ракети НАСА, ми маємо надію, не робляться в Китаї. Умовно, Америка може шити одяг, але в Бангладеш це буде дешевше. І вони будуть купувати там, тому що платити американському робітнику це надто дорого. Тому Америка дуже тісно пов'язана з світовою економікою, і судячи з торгових воєн, судячи з цих тенденцій, які стрясають американську політику, сьогодні дуже важливо для американців, як буде врегульовано питання тарифів, щоб не постраждав бізнес, щоб американські товари, які приходять на американський ринок, були дешевими, і щоб Китай на цьому не надто сильно заробляв, тому що він сьогодні піднімається вгору зі страшною силою і витісняє, по суті, американський бізнес.